На вулиці Йосипа Сліпого в Івано-Франківську машини гублять колеса, а жінки ламають підбори. Нарешті дійшла черга робити ремонт і тут. Та люди замість радіти обурюються. Кажуть, трьох дощовідвідників на цій вулиці не вистачає. Невеликий дощ, і вона попливе. Відтак, нове асфальтне покриття довго не протримається.
Ця дорога не знала ремонту сорок років. Нещодавно міська влада вирішила, час настав. Розробили проект. Згідно з документами можна тільки порадіти.
Проектною документацією передбачено е, зняття верхнього шару зруйнованого е, і на його місце влаштування е, чорного асфальту товщиною десять сантиметрів і чотири сантиметри Щ М А. Будуть е, виставлені на відмітці зруйновані е, телефонні, телефон, також і телефон, телефонні каналізаційні колодці.
Та люди не раді, кажуть, навіть невеликий дощ для їх вулиці лихо, води назбирується багато, а дощовідвідників бракує. Відтак вимагають забезпечити відповідне водовідведення.
Тут не вирішено водовідвід поверхневих вод. Тобто всі води, всіх е, вулиць поперечних, всі вони йдуть по дорозі, і дорога стає річкою, коли йдуть дощі.
Представник управління капітального будівництва посилається на документи. Згідно з ними, тут усе гаразд.
Ми звернулися в управління водопровідного господарства. Звідти отримали відповідь, що водопровід і каналізація по вулиці Йосипа Сліпого знаходиться в задовільному стані і ремонту не потребує.
Та небайдужа громада вимагає, аби гроші були витрачені ефективно і дорога простояла бодай зо два десятка років. Тому зібрала підписи і з відповідною скаргою звернулася до міського голови.
Основа цієї вулиці і всіх прилеглих вулиць на Майзлях основана на гравійній подушці, що не рекомендується у міських умовах. Друге, тут мікрорайон Майзлі, він весь час дуже болотистий. Я пропоную заступнику голови міста зібрати комісію з представників міськвиконкому, депутата нашого і представників з громадськості і вирішити конкретне питання для того, щоб вулицю зробити, щоб можна було їй не п'ять років, щоб вона працювала, а, а не менше двадцяти років.
Люди кажуть, проведення робіт триматимуть на контролі, адже на ремонт дороги виділено немалі кошти, а вони належать громаді.